Європейський Союз офіційно продовжив тимчасовий захист для громадян України до 4 березня 2027 року. Засідання відбулося вчора, 13 червня, в Люксембурзі. Водночас Європейський Союз розпочне підготовку про вихід з даного механізму. Йдеться про перехід українців до іншого правового статусу або повернення додому. Що це означає? Означає це те, що українці зможуть надалі легально перебувати в Європі до березня 27-го року. Водночас європейці готуються потихеньку до того, що якщо війна закінчиться, щоб українці змогли повернутися додому, щоб це не було в один момент війна закінчиться і зараз давайте думати, що ми будемо робити. Між іншим, пропонують створити європейці інформаційні центри по Європі. Перший хочуть збудувати, відкрити в Берліні, бо там є найбільша кількість українців. Що це будуть за центри? В цих центрах українці зможуть отримати інформацію, як безпечно повернутися додому, знайти роботу, відкрити бізнес. Додатково хочуть зробити можливість для українців тестового повернення додому, тобто, щоб громадян України зміг оцінити, чи він має куди вернутися, чи там його будинок знищений, не знищений. Це так простими словами кажу, але розмови про це велися, і європейці якби хочуть у цьому також допомагати, щоб українці мали змогу навіть повернутися додому, якби допомогти у повороті додому. Додатково, якщо ситуація в Україні зміниться і буде безпечно, то європейці зможуть скликати знову засідання і зняти статус скоріше, ніж заплановано, так як на даний момент до березня 27-го року. Загалом це все класно, звичайно, так, що далі можемо легально тут знаходитися, користуватися з медицини, з навчання, ці всі бонуси, якби, але пам'ятаємо, що це все ці бонуси через те, що у нас в країні війна і кожен день гинуть люди. Тому не знаю, радіти. Я особисто тут не дуже радію. Хай буде краще назад, як було, візи, і це все пішло-поїхало, ніж будуть гинути люди. Що ви думаєте, напишіть в коментарях.